Смерть – це невід'ємна частина життя, яка завжди викликає найглибші роздуми та питання. На жаль, в зв'язку з війною для українців це стало актуальним предметом для розмов. Вона викликає страх та разом з тим зацікавленість. На питання, які традиції поховання європейської та української культури, нам відповів настоятель Катерининської церкви Роман Кінник.
Коли питають, як правильно зробити, ми, як люди церковні, і можемо сказати, як пише устав церковний, і сам чин поховання, він є всюди однаковий, але знову ж таки, я нерідко говорю, робіть так, як звикли робити в вашій сім'ї чи в тому місці, де ви проживаєте. Традиції, ну, принаймні слов'янських народів, тої самої Польщі, Чехії, чи ближче туди вже до Німеччини, подібні, в принципі, то подібні. Так, звичайно, що з розвитком технологій, з розвитком суспільства самого та культури, трошки іншої сприйняття світу, знову ж таки, багато речей спрощується. Особливо оця культура зараз європейська, це оцей темп, швидкий темп, темп розвитку.
Кремація для України не є поширеною формою посмертного обряду. Разом з тим існує проблема нашої сучасності – це відсутність місць для поховання. Отець Роман зазначив, що наразі все більше людей переосмислюють традиційну форму прощання.
При крематоріях є каплички, де відспівуються люди. Тому такої відповіді на це питання офіційної чи офіційно-церковної відповіді ще немає, але я думаю, що знову ж таки з часом і це буде обговорюватися, бо це питання стає актуальним для суспільства.
Також настоятель Катерининської церкви отець Роман дав відповідь на запитання, чи є нормою зберігати прах вдома або носити з собою.
Чи тут знову ж таки залежить, яку суть вкладають люди в зберіганні праху в своєму домі, чи яку суть і що закладають люди саме в носіння поруч із собою, будемо казати, чи всієї людини, так, якщо з неї можуть зробити якийсь діамант, це неправильно, бо є місце упокоєння, є це місце визначене, є місце освячене, і, відповідно, людина повинна покоїтись там, де належить покоїтись.
На жаль, ледь не щодня до нас надходять сумні звістки про загибель наших воїнів, що захищають нас на передовій. Для нас вони герої, та як їх смерть сприймається релігією та Богом.
Коли ми говоримо про воїнів, знову ж таки, їхня смерть – це є виконанням заповіді, найбільшої заповіді любові. Бо, що ми читаємо? Немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх.
Воїни наші, коли йдуть боронити нашу землю, вони розуміють, що в будь-який момент, в будь-яку секунду вони можуть віддати своє життя. Як може ця смерть асоціюватися в нашому суспільстві? Звичайно, це є смерть через любов, це є жертовна. Якщо ця смерть є жертовною, є смертю любові до своєї землі, до батьківщини, до своїх рідних і близьких, до тих людей, кого знали, кого не знали, звичайно, що це така жертва, яка не може бути не прийнята Богом.
Тема смерті завжди буде цікавити людей своєю таємничістю, однак в сучасних реаліях українці підходять до неї більш зважено.